Звільнити скандального директора Білоуса. Актори Молодого театру звернулися до глядачів за підтримкою. На сцені одразу після вистави, яка розкриває стан справ у театрі, артисти розповіли: Андрій Білоус, проти якого відкриті 4 кримінальні провадження за сексуальні домагання, досі обіймає посаду художнього керівника. Актори написали петицію про його звільнення. Вона вже набрала необхідну кількість голосів, утім КМДА поки не розглянула її. Сам Білоус не просто ходить на роботу, а отримав науковий ступінь доцента з акторського мистецтва та режисури. А на зустрічах із колективом театру звинувачує частину акторів у зраді та наклепі і погрожує судами. Нагадаю, скандал навколо режисера розгорівся у січні. Тоді студентка театрального університету Карпенка Карого звинуватила Білоуса, який там викладав, у сексуальних домаганнях. Після цього навчальний заклад отримав іще 4 звернення щодо неетичної поведінки викладача. Від викладання його відсторонили, утім залишили на посаді директора Молодого театру, працівники якого підтвердили випадки домагання.
Прямо зараз в цій залі знаходяться три дівчини, які свідчать про сексуальне насильство з боку Андрія Білоуса в нашому театрі. Більш ніж 80% працівниць віком до 40 років в тій чи іншій формі постраждали від сексуальних домагань з боку Білоуса. Та попри все це, він досі продовжує обіймати посаду.
Я вам вже казав, що я не тримаюся за це місце. Але ви повинні зрозуміти, що зараз, от саме в цю мить, ви руйнуєте цей театр. Яким буде цей театр, якщо не буде тут мене? 5 жертв, да хай їх буде 25. Доведіть в суді, що я проти чиєїсь волі щось комусь зробив.